Дуже шоколадний та водночас простий ПирігЗГрушами. Давайте готувати. У мене залежались ось такі грушки, тому я їх зараз буду використовувати. Спочатку яйця збиваю з цукром до пишної піни. І далі додаю всі інші інгредієнти. Це молоко, олія, какао, розпушувач та борошно. Детальний опис рецепту я залишаю під відео. Обов'язково підписуйтесь на мою сторінку, тому що в мене є дуже багато різноманітних рецептів. Далі сюди ж нарізаю грушу та кидаю все до тіста. Все добре перемішую та виливаю в форму. Тісто розрівнюю в формі. У мене форма металева, але можна використовувати і скляну, можна навіть форму для кекса використати, яку забажаєте. І зверху нарізаю ось так полосочками грушу та викладаю. Пиріг ставлю випікатись в розігріту духовку приблизно на тридцять хвилин, але залежить все від вашої духовки. Обов'язково приготуйте та посмакуйте. Я прикрасила топінгом та горіхами. Можна посипати цукровою пудрою, а можна взагалі нічим не прикрашати, а так вживати. Це дуже смачно, обов'язково готуйте.